По факту піксель – це просто маленький фрагмент коду, тег такий, який відправляє в рекламну систему сигнали про те, що людина подивилась на сторінці, яку саме сторінку подивилась, там додала товар у кошик, почала оформлення, щось купила, тобто про дії користувача. І все це стає основою для оптимізації реклами, атрибуції та формуванню різних типів аудиторій. І що тут цікаво, що сама ідея пікселя народилась не в Meta і не в сучасних соцмережах. Ще у 90-х роках існували так звані web beacons, web bugs. Часто це були такі невидимі запити на сторонній домен, які дозволяли третім сторонам фіксувати перегляди і будувати трекінг. Тоді ж великі рекламні мережі типу doubleclick використовували такі мікрозапити, щоб ставити, зчитувати ідентифікатори та розуміти, що відбувається з користувачем між сайтами. Потім почалась епоха перформанс-реклами. У Google Ads конверсійний трекінг з'явився ще в 2001 році, щоб рекламодавець нарешті бачив не просто клік, а що було після кліку. Далі Meta у 2013 році вже масово розгортає конверсійні пікселі для рекламодавців, а в 2015-му презентує єдиний Facebook Pixel, щоб і конверсії міряти, і аудиторії збирати, і оптимізацію підсилювати одним кодом. Потім підтягнулись інші платформи. Snapchat у 2017 році запускає Snap Pixel, конверсійний трекінг для сайтів. А TikTok у 2019-му, коли почав активно розкачувати свою рекламну платформу, вже тестував піксель-трекінг як обов'язковий елемент перформанс-системи. І от вам чесний висновок: пікселі з'явились не для галочки, а як відповідь на головне питання реклами: що саме приносить результат. Я з цим живу щодня, налаштовую пікселі, події, deduplication і бачу одну закономірність. У кого нормально вибудований трекінг, у того реклама працює ефективно, в рамках можливого, звичайно, і вона повністю керована. У кого трекінгу нема, той просто палить бюджет і вірить у везіння. Тому, друзі, якщо потрібно налаштування якісного трекінгу, потрібно налаштування пікселю для любої рекламної платформи, e-commerce аналітики, звертайтесь, завжди радий буду допомогти. Також лайк, підписка і до зустрічі в слідуючих відео.